Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 6. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано. Авто готове до реєстрації на нового власника. Новий власник буде першим власником автомобіля в Україні. Це в нас 2012 рік виготовлення, двигун 1.6 дизель, економний, надійний, автоматична коробка передач. Авто в гарному збереженому стані, дуже класний колір, тоновані вікна, оригінальні легкосплавні диски. По кузову авто без корозії, без дефектів, максимально збережений стан. Тонування заводське. Давайте відкриємо багажник. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії, без подряпин. Підсвітка номера працює. Заднє скло у нас оригінал. В багажнику є в нас подвійна підлога. Ще коли складаються задні сидіння, виходить рівний пол такий. Дуже багато місця в автомобілі. Є шторка. Шторка працює. Сітка. Сітку можна скласти за потреби. Тут у нас в комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, викрутка, буксировочний гак. Запаска нова, жодного разу не використовувалась. Всі наклейки, всі бірки, все з автомобілем збереглося. Дивіться. Також в комплекті є аптечка, знак аварійної зупинки, повністю весь комплект. Присутній, все як має бути. Болти не крутилися, кришка багажника не знімалася. Дивіться, по пройомах все як на новому автомобілі. Пластик також без пошкоджень. Стан оптики, без тріщин, без сколів, в гарному стані. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Карти без пошкоджень, задні склопідйомники, пластик ціленький, поріг також не затертий, гумові килимки, сидіння практично нові, такі класні вставки велюрові, присутній центральний підлокітник, підстаканники, все працює, сіточки, стеля чиста ціла, не провисша, плафон працює.
Комплектація Style. Також по комплектації маємо задні і передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, штатна магнитола, датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, помилок немає, оберти не плавають. Мультикермо працює, підігріви працюють, розширений такий екран відображається на дисплеї. Автоматична коробка передач. Коробка перемикає чудово, питань взагалі немає. Підлокітник регулюється, механічний ручник працює. З автомобілем два ключа, є сервісні документи, пробіг 100% оригінал. Пробіг, до речі, даного автомобіля 224 тисячі кілометрів. Кермо у нас не фарбоване, шкіряне. Пробіг фіксується по блоках, також по ВІН-коду. Люба перевірка у нас без проблем. По електриці все працює, підігріви, клімат, склопідйомники, електродзеркала. Розширений такий бортовий, коли капот відкривається, дверка відображається все на екрані. Дивіться, стан сидіння. Сидіння водія, воно повністю в оригінальному стані. Подушка безпеки встановлена. По порожках все чудово, гумові килимки, карта.
Протитуманні фари, омивачі фар, робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці, антифриз чистенький, крила оригінал. Також з цієї сторони болти не кручені. Показники фарби. Переднє праве крило. Багато запитують по арках, що по арках все чудово, дивіться. Дверка. Задня дверка. Кришка багажника. Заднє ліве крило. Дивіться стан арок. Жодного рижика, натяку на корозії немає. Кого цікавить, друзі, даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. Підписникам дуже буде гарний торг. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Більше фотографій, опис можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте.